Благодійний фонд «Артак» з перших днів повномасштабної війни евакуює людей з прифронтових регіонів – Запорізької, Донецької та Херсонської областей. За день, за словами волонтерів, вдається вивезти до п'яти осіб. У березні минулого року фонд відкрив у Запоріжжі перший шелтер «Без меж». А нещодавно запрацював і центр адаптації – спеціально облаштоване приміщення для маломобільних людей, які потребують особливих умов проживання.
Зараз велика кількість людей маломобільних, це люди віком від шістдесяти років і, ну, тобто, були люди і сто років. Тобто люди, котрі самостійно не можуть зробити, виїхати. Тому що або це людина лежача, або це людина плохо пересувається.
За словами благодійників, чимало людей бояться залишати свої домівки, адже не знають, що на них чекає в іншому місті. Саме тому волонтери знаходять індивідуальний підхід до кожного, а першим прихистком для всіх стає евакуаційний центр.
В евакуаційному центрі ми проводимо, так скажемо, оцінку потреб, і ми допомагаємо всіми гуманітарними можливостями для того, щоб людина зрозуміла, що їй далі робити.
Тривалість перебування у шелтері залежить від того, наскільки швидко людина адаптується та зробить документи. Раніше функціонував один корпус, де могли розмістити понад двадцять людей. Нині відкрили ще й центр адаптації для маломобільних осіб.
Для того, щоб евакуювати людей, потрібні міста, щоб звільнились, а ми їх не можемо звільнити, тому цей центр допоможе більш, більшій кількості надати допомогу людям.
Капітально оновили будівлю завдяки коштам ООН та гуманітарної місії «Проліска» на суму майже десять мільйонів гривень. Нині центр адаптації вміщує двадцять дві людини. Тут є житлові кімнати, вбиральні та душові, безкоштовна їдальня.
Коли ми надали меблі, побутову техніку для першого крила цього закладу, ми тут сиділи з пані Наталією, яка є керівницею цього закладу. Якраз в цей момент відбулося, це було приблизно рік назад. В цей момент відбулося влучання трьох авіабомб в місті. Ми виїхали тоді разом на екстрене реагування, і команда «Проліска», і команда «Артака». Тоді було відкопано з-під обстрілів чотири людини. Одна людина була паралізована, ну, на, паралізована на ліву сторону і без паспорта. І всі ці чотири людини з під завалів вони були доставлені сюди в Артак. І тоді, ну, стало зрозуміло, що треба розширювати цей заклад. Зараз з маломо-, по темі маломобільних знову катастрофа з місцями, тому тут кожне місце дуже дороге.
Окрім капітального ремонту, шелтер зробили інклюзивним, обладнали поручнями, підйомниками та табличками зі шрифтом Брайля.
My respect to Artak and
Моя повага до Артак та Проліска за евакуацію людей та допомогу маломобільним людям. Нам приємно, що ми змогли допомогти з облаштуванням через Український гуманітарний фонд, і ми продовжимо підтримувати евакуацію маломобільних людей.
У наступному році уряд планує ще більше розширити кількість місць для тих, кого евакуюють, у тому числі і маломобільних людей.
Безпосередньо з того, що у нас є в бюджеті, те, що ми можемо вже фінансувати, це Субвенція на облаштування місць тимчасового перебування або місць довгострокового перебування.
So yes, thank you for the question.
Безпосередньо в цьому році вже розподілено безпосередньо на Запорізьку область сімдесят вісім мільйонів гривень.
Indeed, from the national authority side, we do we are continuing exploring different opportunities how to extend the support to the collective sites and the transit centers, especially the collective sites, as they are the third, let's say, stage of the evacuations, and they require more attention, more support because.
Наступного року також кошти передбачаються, субвенція буде продовжена. І таким чином поступово ми зможемо збільшити кількість місць, де будуть перебувати люди, які дійсно такого потребують.
Віднині допомогу у шелтері «Без меж» зможуть отримати понад півсотні людей. Всі, хто потребує прихистку, може жити у центрі більше трьох місяців, допоки не вирішить переїхати. За три роки Великої війни благодійники «Артаку» евакуювали понад дванадцять тисяч людей, серед яких понад вісім тисяч – люди похилого віку та з інвалідністю. Надія Пилипенко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.